Ще з давніх часів наші предки вірили, що на болотах мешкають душі мертвонароджених або померлих нехрещеними дітей. У темряві з каганчиками, що блимають, вони заманюють перехожих у трясовиння. Їх називають потерчата від слова потеряні, загублені, втрачені. Увечері після заходу сонця жінка їхала на возі степом Херсонщини, як раптом почула дитячий сміх, що лунав з очерету. Вона побачила двох маленьких хлопчиків і трохи старшу за них дівчинку, років 8. Жінка їх погукала, але малі лише сміялись та махали їй руками. Вона пішла за ними в очерет, аж тут голоси почали лунати то попереду, то позаду, то ліворуч, то праворуч. Тоді згадалися їй історії про потерчат, і вона зрозуміла, її заманюють у болото. Чому ж потерчата, за легендою, заманюють саме в трясовиння? У давнину їх ховали біля води, нерідко біля болота, адже придавати нехрещених землі на кладовищі гріх. Інколи таких дітей ховали під порогом, аби, переступаючи це місце, люди умовно малювали ногами хрест і так хрестили дитячу душу. Душі потерчат 7 років літають і просять хреста, а їхні голоси подібні до жаб'ячого кумкання. За повір'ям, аби охрестити маленьку душу, треба кинути рушник, хустину чи інше полотно і промовити: «Хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь», та дати дитині ім'я. Якщо ж за 7 років по смерті її ніхто не охрестить, вона потрапляє до нечистих духів, перетворюючись на темне створіння – русалку-семилітку або мавку. З усіх міфічних персонажів потерча одне з небагатьох, яке може за бажанням допомагати своїй родині та відводити зло від батьківської хати. А найбільший його страх – громовиця, яка здатна остаточно знищити душу дитини. Під час грози потерчата ховаються під ліщиною, бо згідно з переказами в неї ніколи не влучає блискавка. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, підтримайте «ШоТам» за посиланням у дописі. Це надасть нашій команді можливість і надалі знайомити вас із містичним потойбіччям України.